Для того, щоб був гарний урожай цибулі, треба правильно обрати посадковий матеріал. І саме в цьому відео я вам розкажу, як правильно обрати посадковий матеріал озимої цибулі, щоб на наступний рік у вас був ну просто суперовий урожай. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І так, хороший матеріал цибулі, озимої цибулі, має характерний цибулевий запах з відсутністю запаху гнилі, плісняви та вологості. Також звертайте увагу на лушпиння, воно має бути цілісним, гладким та щільно прилеглим, без слідів хвороб та шкідників та плям на поверхні. Залежно від розміру, матеріал ділиться на декілька категорій. Овсюшка – цибуля до одного сантиметра розміру, сіянка – діаметр від одного до трьох сантиметрів та вибірок – розмір цибулини три сантиметри та більше. Якщо цибулю ви садите саме під зелень, тоді вам підійде саме вибірок – цибуля від трьох сантиметрів та більше. А якщо ви хочете мати гарний урожай цибулі, тоді вам краще садити сіянку або ж овсюшку. І пам'ятайте, перш ніж садити цибулю, її треба обов'язково обробити фунгіцидами від хвороб, щоб уникнути подальшого захворювання.